Мої вітання! В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З цього випуску ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті та регіоні останнім часом. З нагоди відзначення сімдесятої річниці форсування річки Дніпро в обласному центрі відбулася масштабна реконструкція. У відтворенні історичних подій взяли участь двадцять шість клубів реконструкторів з України, Росії та Білорусі. Було задіяно понад сто сімдесят одиниць військової техніки. Вражаюче дійство побачили близько двадцяти трьох тисяч глядачів. Далі докладніше.
двадцять дев'ятого жовтня на Дніпропетровщині пройшла наймасштабніша в історії України реконструкція історичних подій битви за Дніпро. Перед початком заходу всіх присутніх президент України Віктор Янукович привітав з визначною подією.
Мы низко склоняем голову. Мы перед вами в неоплатном долгу. Наша обязанность – охватить всех ветеранов войны особым вниманием, надлежащей социальной защитой и медицинским обслуживанием.
Також очільник країни відзначив державними нагородами сімох ветеранів Великої Вітчизняної війни, які брали участь у боях при форсуванні річки Дніпро. Реконструкція форсування річки розпочалася передовими загонами, до яких згодом підключилися й головні десантні загони Червоної армії. Вони захватили плацдарм на правому березі. Потім пройшла реконструкція історичних подій важкого та запеклого повітряного бою.
Сам факт форсирования такой водной преграды, как Днепр, это порядка тысячи — тысячи четырёхсот метров. Это сам по себе подвиг, его форсирование на подручных средствах под огнем противника. Кроме того, самый, самая сложность этого – это захват плацдарма на берегу, его удержание, его расширение. Вот именно в этом была показана вся вот мощь битвы за Днепр.
В реконструкції історичних подій битви за Дніпро всього взяли участь тисяча сімсот реконструкторів і військових та понад сто сімдесят одиниць техніки. Зокрема, п'ятдесят одиниць військової техніки часів Великої Вітчизняної війни, в тому числі і техніка, яка безпосередньо брала участь у визволенні Дніпропетровська та Дніпропетровської області у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. У повітряному бої взяли участь чотири літаки. Під час реконструкції два плазмові екрани транслювали хід бойових подій для того, щоб зробити перегляд більш зручнішим.
Ну, впечатление, если в тот период, то мы были готовы энтузиазм форсировать и освободить Днепропетровск, и поклялись комдиву, поклялись за то, что мы освободим его. Мы его освободили.
Після бою за Дніпро відбувся урочистий парад, після чого віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул та перший заступник губернатора Анатолій Крупський вручили сорока ветеранам, учасникам битви за Дніпро, унікальні медалі, які були спеціально випущені на честь знакової події. шістсот п'ятдесят ветеранам, які за станом здоров'я не змогли приїхати на урочистості, нагороди вручать вдома голови міст та районів. Також ветерани отримали у подарунок соціальну банківську картку на чотири тисячі гривень.
Мы восстановили часть битвы, которая была посвящена освобождению Днепропетровска. Благодаря этому мы смогли ощутить дух того времени, наполненный великим подвигом наших солдат. Для меня, как и для вас, быть патриотом – это не только любить Родину, но и помнить и хранить ее историю.
шістдесят дев'яту річницю визволення України та сімдесятиріччя визволення області від німецько-фашистських загарбників в Нікополі відзначили урочистим мітингом. Присутній на заході міський голова Руслан Токар зазначив, що в рамках реалізації соціальних ініціатив президента України держава й надалі приділятиме особливу увагу ветеранам і їх гідному соціальному захисту.
шістдесят дев'ять років минуло відтоді, коли територія України була визволена від фашистських загарбників. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати країни у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках становлять близько дев'яти мільйонів людей. Цілком чи частково було зруйновано понад сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Не оминуло лихо і нікопольські родини. Кожна друга втратила своїх синів, які не повернулися з фронту. Вшанувати подвиг ветеранів вважають своїм обов'язком багато людей. Аби привітати їх зі знаменною подією – визволенням України, в урочистому мітингу взяли участь керівники міста, представники громадських організацій, учнівська та студентська молодь. Міський голова Руслан Токар подякував ветеранам за їх ратний подвиг і за те, що ми живемо під мирним небом. Побажав також присутнім здоров'я та добробуту. Як зазначив мер, турбота про ветеранів є пріоритетним у роботі влади. В Нікополі діє ряд програм, які направлені на соціальний захист ветеранів. Так вони мають право на санаторне-курортне лікування, знижки на житлово-комунальні послуги. Поступово за рахунок бюджетних коштів в їх помешканнях проводиться ремонт.
Мы имеем пока уникальную возможность еще услышать о тех, э, о тех боях, о тех временах, о, о той победе еще от тех людей, которые действительно принимали в этом участие. Они каждый день, их становится все меньше, это очень плохо. Что касается программ, то сейчас очень много программ целевых, и это, э, поверьте мне, на контроле у президента вопрос от лечения курортно-санаторного. У нас в городе э, действует программа по коммунальным платежам, которые полностью сто процентов с учетом государственных льгот мы полностью доплачиваем и освобождаем от платежей. Вопрос поддержка, вопрос, э, я думаю, в ближайшее время стартует программа «Социальная аптека», «Социальный магазин» и вопросы обеспечения продовольствием и медикаментами ветеранов войны, оно будет на э, безоплатной основе. И вот, ну, вот полностью, то есть это мелочи, которые мы, наверное, могли бы, наверное, дать ветеранам.
З річницею визволення України вітав присутніх голова Ради ветеранів Микола Ведерніков. Він зазначив, що, на жаль, з кожним роком тих, хто захищав вітчизну від ворога, залишається все менше. Проте подвиг назавжди залишиться в пам'яті кожного нікопольця. Дійсно, болять часом старі рани, але усвідомлення причетності до великої справи дає право сказати – своє життя вони прожили немарно, зазначив Микола Ведерніков. До теплих слів вітань приєдналося і духовенство. За здоров'я та вічну славу визволителів церква молиться щодня. Закінчився захід панахидою за загиблими. Також нікопольці поклали вінки та квіти до вічного вогню.
Минулого тижня в актовій залі Ради ветеранів відбувся урочистий захід, присвячений одразу двом подіям – сімдесятиріччю початку форсування річки Дніпро та шістдесят дев'ятій річниці визволення України від фашистських загарбників. Слова привітання, гарний настрій, грамоти та подарунки стали головними атрибутами того дня.
Відзначити сімдесяту річницю форсування Дніпра та шістдесят дев'яту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників в організації ветеранів готувалися заздалегідь. На урочистий захід були запрошені ветерани, учасники бойових дій, які, одягши свої медалі, відвідали спеціально підготовлений для них захід. Організація наразі нараховує майже шістнадцять тисяч ветеранів різних статусів, з них більше двісті п'ятдесят – ветерани Великої Вітчизняної війни. Для них звучали слова привітання від представників влади та громадських організацій. Нікопольці, які безпосередньо брали участь у форсуванні річки Дніпро, отримали від виконуючого обов'язки міського голови Олександра Васильєва грамоти та цінні подарунки. Ті ветерани, які за станом здоров'я не змогли відвідати свято, подарунки отримали вдома. Ветерани та голова Ради ветеранів також отримали грамоти та подяки від воєнно-патріотичного клубу «Патріот». Гарний настрій, пісні воєнних і післявоєнних років присутнім дарували учасники ансамблю «Ветеран» і вихованці будинку дитячої творчості.
З метою формування почуття патріотизму у підростаючого покоління цього тижня в школі номер дев'ять відбувся конкурс строю і пісні серед шкільних команд, присвячений шістдесят дев'ятій річниці визволення України від фашистських загарбників.
В останні роки у Нікополі все більше уваги приділяється патріотичному вихованню підростаючого покоління. Яскравим прикладом цього є конкурс строю і пісні, який вже третій рік поспіль організовують та проводять міський відділ освіти та науки разом з Нікопольським будинком дитячої та юнацької творчості. Цьогоріч у конкурсі, який присвятили черговій річниці визволення України від фашистських загарбників, взяло участь шістдесят вісім дітей. Юнаки і дівчата – учні сьомих-восьмих класів. Кожна школа готувала один загін, який представляв певний рід військ, мав свою назву, девіз та командира. Вимогливе журі визначало кращих за наступними критеріями – строєва підготовка, уміння подавати команди, чітке виконання патріотичних пісень. За результатами змагань переможцями стали команда «Піхота», третя школа.
Вже розпочався новий опалювальний сезон. Для багатьох нікопольців стає актуальним питання оформлення субсидій. Більш детально про порядок призначення субсидій ми дізнавалися у начальника відділу з прийому та прийняттю рішень за призначенням усіх видів соціальної допомоги Надії Остапенко. Надія Остапенко зазначила, що особливих змін для призначення субсидій в порівнянні з минулим роком немає. Субсидія, як і раніше, надається сім'ям, яких оплата за комунальні послуги перевищує десять або п'ятнадцять відсотків від загального доходу.
десять відсотків від загального середньомісячного доходу оплачують сім'ї, які складаються лише з непрацездатних громадян та ті сім'ї, у складі яких є інваліди першої та другої групи або діти до вісімнадцяти років. І їх середньомісячний дохід не перевищує прожиткового мінімуму – тисяча шістдесят сім гривень. Решта сімей оплачують п'ятнадцять відсотків середньомісячного загального доходу. На сьогодні порядок надання субсидій максимально спрощений.
Вопросов нет. На всех восемь тысяч получателей у нас полностью лежит уже пакет документов. Мы не ждем этих справок с коммунальных предприятий, поэтому это очень быстро и удобно. Ждем справки только на тех, кто приходит первый раз, и вот это у кого есть какие-то проблемы.
Для отримання субсидій громадянин надає до управління праці та соціального захисту лише заяву та декларацію. Для працюючих потрібні довідки про доходи. У разі, якщо в сім'ї є особи працездатного віку, які не працюють, потрібна реєстрація в центрі зайнятості як безробітних. Враховуючи матеріально-побутові умови сімей, субсидія все ж таки може бути призначена, але за рішенням спеціальної комісії.
Любая ситуация может быть э, рассмотрена и принято решение о назначении субсидии через комиссию.
Також Надія Миколаївна пояснила, як призначається субсидія за наявності боргів з оплати комунальних послуг.
При первом обращении за субсидией, если есть задолженность за коммунальные услуги, то она не влияет на право назначения субсидии. Если семья уже получала субсидию и не оплачивала свой обязательный платеж, вот этих десять или пятнадцать процентов, то на новый срок мы можем ее назначить только при условии погашения э, вот этого обязательного платежа за прошлый период.
Цього року є одне нововведення. Тепер можливість нарахування субсидій отримали люди, які встановили електроопалення.
На все отопление, которое узаконено, назначается субсидия. Центральное это, индивидуальное отопление, индивидуальное газовое, электроотопление. Главное, что оно должно быть, стоять на учете в той организации, э, от которой идет услуга.
Прийом документів для нарахування субсидій на опалювальний сезон ведеться за адресою вулиця Кріпака, два, колишній готель «Родіна». Зокрема, щовівторка фахівці управління праці та соціального захисту населення будуть приймати заяви для призначення субсидій по вулиці Нікітіна, десять. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами п'ять чотирнадцять вісімдесят три, п'ять два нуль п'ятдесят один. В Нікополі визначили переможців конкурсу «Чисте місто». Комісія розглянула усі заяви, які надійшли від учасників, та визначила найкращий благоустрій прибудинкових територій, дошкільних закладів освіти, кращих голів О С Б Б та квартальних комітетів. Переможці отримали грошові сертифікати. Далі цікавіше.
Метою проведення щорічного конкурсу «Чисте місто» є залучення жителів до участі у спільній роботі з покращення благоустрою своїх домівок та прибудинкових територій. З роками цікавість пересічних мешканців до участі в конкурсі зростає. Чимало нікопольців надали до міської ради фотоматеріали, серед яких важко було обрати найкращих. Після декількох засідань члени комісії визначилися із переможцями. На урочистому зібранні секретар міської ради Михайло Метр вручив грошові сертифікати на суму від чотирьохсот до однієї тисячі гривень в номінаціях «Кращий благоустрій територій дошкільних закладів», «Кращий двір», «Кращий голова квартального комітету» та «Кращий голова О С Б Б». Нікопольці ж говорять, що подібні конкурси потрібно проводити, адже вони дають можливість підтримувати вулиці та садиби в чистоті та належному стані.
Принимаем первый раз участие. Я считаю, что это прекрасно. И принимать участие нужно всем.
Я четыре года квартальный, все четыре года э, он проводится. Конечно, безусловно, надо. И это, э, как нам сказал э, секретарь городского совета, э, стимул к тому, чтобы мы стали краще, э, чисте місто було, то это точно, его проводить надо.
За словами Михайла Метера, конкурс «Чисте місто» проводитиметься і в наступному році.
До две тысячи пятнадцатого года включительно мы п- планируем проводить этот конкурс. Но на следующий год будем выделять больше денег для того, чтобы именно мы вместе с жителями могли сделать наши улицы, наши дома, наши подвір'я, вот дитячки, дитячие майданчики вот прекрасными, красивыми.
Організатори сподіваються, що наступного разу кількість бажаючих взяти участь у конкурсі значно зросте.
А ми нагадуємо, що триває прийом заяв на участь у третьому сезоні «Нікополь має талант». Якщо ви впевнені, що талановиті і готові змагатися за головний приз сертифікат на суму десять тисяч гривень, тоді у вас є шанс стати учасником загальноміського конкурсу, незалежно від віку та жанрових вподобань. Деталі за телефоном п'ять п'ятнадцять вісімдесят шість. І на цьому я прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою і лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!